Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу сьогодні вам показати машину. Вірніше сказати, ми її пригнали нашому замовнику з Харкова. На даний момент знаходимося в Харкові, заїхали тут на мийку самообслуговування, змили, бо машина грязна була, як ніяк дорога. От, купили такий Fiat Freemont 2012 року випуску на автоматичній коробці передач 7, хто знає, гідротрансформаторна, з 2-літровим мотором дизелем. От такий авто, зараз вам покажу більш такий огляд детальніший. Ось такий у нас повнопривідний кросовер гарний. Fiat Freemont, пригнаний з Європи на українській реєстрації. Один власник був машини. Власник купив собі новішу, ми в нього забрали цю. Машина обслужена, дуже багато вложено. Мається на увазі в обслуговування. Нічого робити по машині не потрібно. Стоїть зимова резина, в багажнику також нам дали комплект ще. Ми зараз підбираємо літньої резини, легкосплавні диски з такими вже пломбочками стоять, відбалансіровані, повністю все. Людина відносилась до цього серйозно. Авто на хорошій комплектації, з парктроніками, фаркопом, камерою заднього виду. Такі на криші у нас рейлінги гарні, можна чіпляти додатковий багажник. По салону у нас кожаний салон, гарний, доглянутий, кліма для задніх сидінь. Також спереду у нас виходить, зараз ключика візьму, бо який от автоматична коробка передач, у нас є монітор, навігація. Пробіг даного автомобіля 160 тисяч, пробіг рідний, перевіряли. Дзеркало з автозатемненням, підсвіточки. Машина семимісна, з безключовим доступом. Досить такий хороший надійний автомобіль. Друзі, нагадую, ми займаємося автопідбором машин, автопригоном машин. Все, що пов'язано з машинами. Звертайтесь, підписуйтесь на канал. Будемо раді допомогти. До зустрічі!